Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми розпочинаємо дуже складну, але корисну тему. Вона стосується налаштування газообладнання, вона стосується ресурсу двигуна і багатьох властивостей, які нам чи вам не були до цього моменту відомі. Відео буде корисне як для власників автомобілів, які хочуть розібратися в цьому питанні, а також для тих моїх колег, хто хоче чомусь навчитися, стати більш професійно орієнтованим і більш ефективним. Багато літератури є на Patreon, і ви можете підписатися на е, мій ресурс, там ви знайдете дійсно професійну літературу, а також, як вдячність, ви можете оформити спонсорство. Це фактично одна чашка кави, але вона допомагає нам, допомагає нам робити відео кращими. І, як ви бачите, сьогодні у нас якість відео піднялася. Велика подяка тим, хто нас вже підтримав різними методами і фактично прискорив процес придбання камери, яка підвищила якість цього відео. Продовжуємо. Якщо ви думаєте, що в світі наука вже знає все про процеси згоряння, ви дуже помиляєтесь. І на даному етапі немає кінцевої крапки по процесам е, згоряння будь-якого виду палива. Так, існує певна технологія, але, як ми бачимо, за допомогою обчислювальної техніки і концентрації уваги багатьох людей, ці технології еволюціонують навіть у ракетній техніці. Приклад – це детонаційні двигуни. В будь-якому разі, історія у нас піде про пропан-бутан в цій серії, про бензин і ті речі, які відрізняють ці два види палива один від одного, наскільки вони сумісні і наскільки сучасні і несучасні двигуни сумісні з використанням зрідженого нафтового газу або пропан-бутану. Почнемо ми з того, що похідна у нас одна – це нафта. Так, є деякі ресурси, які достають при очищенні метану, і в будь-якому разі пропан-бутан знаходиться на одну ступінь вище за бензин. Еволюція палива йшла з твердого, де було, була солома, деревина, вугілля, до рідкого, це бензин або дизельне пальне, або соляра, до е, пароподібного, це метан, це пропан-бутан, це водень, це диметилефір.
І це багато чого іншого, яке може горіти. Е, горять по факту пари палива, і все те, що ми бачимо у вугіллі, це те, що ми його підігріваємо, починають виділятися пари, які згоряють. Згорають у суміші з повітрям. Дуже важливий момент – це те, що для згоряння ми маємо отримати певну порцію палива у пропорції з повітрям. І вимірюються ці пропорції у кілограмах. Цей параметр називається стехіометрія суміші. Якщо ми говоримо про бензин, це чотирнадцять і сім кілограм повітря до одного кілограма бензину. Якщо ми говоримо про пропан-бутан, в залежності від того, яка у нас там пропорція, це п'ятнадцять і три — п'ятнадцять і п'ять кілограм повітря на один кілограм пропан-бутану. Якщо ми з вами дуже уважні, а ви в мене дійсно дуже уважні, ви скажете, а ми ж заправляємось літрами. І тут ви будете праві, бо один літр бензину – це е, грубо нуль сімдесят п'ять кіло, один літр газу – це нуль п'ятдесят п'ять кіло. І це дуже важливо, коли ми обчислюємо саме цю стехіометрію. Е, про те, як ми будемо налаштовувати газове обладнання, ми трошки поговоримо сьогодні, а в наступній серії я вам розповім, як я зміг налаштувати газову систему таким чином, що на е, проміжку двадцять сто двадцять розгону е, ми вигравали чистого бензину навіть одну секунду у багатьох варіантах двигунів. Коли ми говоримо про е, пропан-бутан, е, також треба влаштовувати цю е, властивість, що один е, літр зрідженого нафтового газу пропан-бутану – це двісті п'ятдесят літрів у пароподібному стані. Наступний момент, на який треба звертати увагу, це швидкість розповсюдження ламінарного потоку полум'я. Швидкість розповсюдження ламінарного потоку полум'я, якщо ми говоримо про бензин дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, складає десь двадцять шість двадцять вісім сантиметрів на секунду. Коли ми говоримо про пропан-бутан, ми говоримо про нормальну температуру у тридцять п'ятдесят градусів газу. Швидкість розповсюдження ламінарного потоку складає тридцять два тридцять п'ять сантиметрів на секунду. Я не обмовився. Ця, ці показники були отримані під час лабораторних досліджень, і фактично вони е, доказують, що швидкість горіння газу швидша за Бензин на двадцять п'ять відсотків в середньому. Тобто те, що ми обговорювали дуже багато років у формах, що газ горить, горе-, згорає повільніше, це неправда. Де-факто ми маємо газ, який горить значно швидше. І окрім того, треба розуміти, що властивості у змішуванні з повітрям, а також у повноті згоряння у пропан-бутану значно більше, ніж у бензину. Що відрізняє головне від бензину, це те, що ми, коли подаємо газ у впускний тракт, у впускний колектор, ми частину повітря витісняємо, якщо ми говоримо про атмосферний двигун, тобто той двигун, який не має ані турбіни, ані компресора. І тим самим ми переходимо до наступного моменту. Потужність, об'ємна ефективність двигуна і якість горіння. Коли ми говоримо про сучасний двигун, який має е, всі ознаки е, сучасних технологій, е, ми говоримо про е, коефіцієнт корисної дії, об'ємну ефективність, екологічність і потужність. Коли ми працюємо на бензині, всі ці параметри прораховані і задекларовані виробником, е, і від цього ми відштовхуємось. Бензин, коли поступає у впускний колектор, він розпилюється форсунками, і ми говоримо про розподілений впорск. Він потім попадає в камеру згоряння, перемішується, випаровується і змішується з повітрям, підпалюється, і потім використовується ця енергія, яка переводиться у механічну. Коли ми говоримо про пропан-бутан, ми подаємо паливо зі значно меншою плотністю, що нам трошки заважає, коли ми використовуємо стандартні налаштування. Тобто ми витісняємо частину повітря з впускного тракту і заміщаємо його газом, що зменшує об'ємну ефективність двигуна і тим самим трошки знижує потужність на деяких режимах, особливо на підвищених. Саме цей факт зниження потужності багато людей пояснювали тим, що газ горить повільніше. Але ні, у нас є об'ємна ефективність, і цей момент нам дуже до певного, до, до певного етапу заважав. Але ми це навчилися з цим працювати, і саме цього, знаючи ці показники, ми спромоглися підвищити потужність і значно підвищити ефективність двигуна. Також треба зазначити, що у нас на пропан-бутані октанове число сто п'ять, на бензині дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, що значно підвищує надійність двигуна, особливо коли ми працюємо на, в підвищених температурних режимах влітку, або коли ми навантажимо суттєво двигун. Що також треба зазначити, чистота горіння та повнота горіння на пропан-бутані забезпечує більшу чистоту для мастила, і ми можемо твердо говорити про те, що триста п'ятдесят мотогодин мастило ваше відпрацює. На бензині, особливо коли бензин у нас низької якості, цей параметр треба знижувати десь до двохсот п'ятдесяти мотогодин. Коли ви маєте певну середню швидкість, наприклад, це двадцять п'ять кілометрів на годину, помножте це на зазначений параметр двісті п'ятдесят або триста п'ятдесят, і ви отримаєте рекомендований пробіг, коли вам треба мастило заміняти. Окрім того, сто п'ять октанове число протидіє детонації, і у сучасних двигунах, які мають ступінь стиснення від одинадцяти до чотирнадцяти, навіть одинадцять існує на турбодвигунах, цей параметр нам дуже допомагає отримати максимальні показники двигуна у будь-яких режимах. Наступний момент у нас стосується витрат пального. Наскільки ми можемо декларувати е, витрати пального, якщо переводимо автомобіль на використання пропан-бутану замість бензину. Е, через те, що у нас калорійна ефективність пропан-бутану у літровому співвідношенні з бензином нижча, ми маємо спалювати більше палива. Коли ми налаштовуємо правильно газову систему, ми отримуємо показники, які на десять-п'ятнадцять відсотків перебільшують витрати бензина. Тобто, якщо у вас є бажання порахувати арифметику повертання інвестицій, а ми завжди розглядаємо встановлення газового обладнання як інвестицію, яка вам потім буде повертати гроші і навіть економити, давати додатковий дохід, через те, що ви будете витрачати менше на пальне, то е, самий простий е, метод е, прорахунку вартості – додайте п'ятнадцять відсотків до вартості газу. Якщо ми маємо двадцять гривень вартість газу, це приклад, е, додайте три гривні до цієї вартості і фактично ви отримаєте ту цифру, яка буде співпадати з бензиновою, тобто, наприклад, п'ятдесят проти двадцяти трьох гривень. Я не говорю про е, абсолютні цифри. Коли ми говоримо про витрати газу, треба також враховувати, що різні двигуни по-різному е, співпрацюють з газовим обладнанням. І, на наше щастя, сучасні двигуни мають для газу більшу придатність, ніж двигуни, наприклад, двадцятирічної давності. В чому є е, цікаві моменти? Перший момент – це те, що е, колись де ступінь стиснення або англійською compression ratio, е, це фактично те, наскільки ми зменшуємо камеру згоряння, коли у нас поршень піднімається вверх. десять до одного це рахувалося як суперпоказником. Зараз на, а на турбодвигунах вісім з половиною до одного це також рахувалося як суперпоказник. Зараз турбодвигуни вже працюють десь у показнику одинадцять до одного, а атмосферні двигуни працюють у показнику чотирнадцять до одного. Уявіть собі. При цьому вони декларують здатність роботи на дев'яносто п'ятому чи дев'яносто вісьмому бензині. А коли ми маємо паливо, яке сто відсотків відпрацює без детонації на цих навантаженнях, тобто ми маємо сто п'ять, у нас буде максимальна ефективність двигуна, у нас буде максимальне відпрацювання цих показників і у нас зменшиться витрата пального саме на газі. Тому е, сучасні двигуни, вони більш придатні для встановлення ГБО, ніж е, ті, які були вироблені в вісімдесятих чи дев'яностих. Е, наступний момент ми поговоримо про надійність газового обладнання і надійність двигунів, коли ми використовуємо пропан-бутан. Коли ми говоримо про використання газового обладнання, існує декілька таких базових тем, на які йде дуже багато часу на обговорення. Перше, газ, газ сушить, невідомо, що сушить, забуваємо це одразу. Друге, це прогар клапанів, коли використовуєте газ. Третє, це е, руйнування каталізатора або зменшення його ресурсу. І четверте, це наявність помилок, коли ви їздите на газі. Давайте про це поговоримо Детальніше, бо це питання, яке багато разів обговорюється, і незалежно від того, скільки би я не знімав на цю тему е, різних оглядів, все одно ми будемо про це спілкуватися постійно. Пропан-бутан і бензин мають однакову похідну з нафти. Але в будь-якому разі е, головний е, параметр, на який треба дивитися, коли ви налаштовуєте газове обладнання або використовуєте газове обладнання, це правильне співвідношення палива з повітрям, тобто правильна стихіометрія суміші. Для бензину це чотирнадцять і сім, для пропан-бутану це до одного, і для пропан-бутану це п'ятнадцять і три, п'ятнадцять і п'ять. Якщо ми говоримо про ці параметри, вони були ще розраховані на, під час комп'ютерного моделювання. І фактично, е, забезпечуючи правильну пропорцію палива з повітрям, ми не навантажуємо двигун за умови, що ви використовуєте його у межах нормальних швидкісних режимів. Це означає, що якщо ви будете їздити, це дуже проста рекомендація, але вона важлива і вона працює. Якщо ви будете їздити до ста п'ятдесяти — ста сорока кілометрів на годину, ви не будете навантажувати двигун до тих е, меж, коли він починає генерувати значно більше тепла, яке має кудись діватись, і яке також навантажує поверхню е, сідла клапана з клапаном, циліндропоршневу групу, мастило, каталізатор та таке інше. Важливо не оберти двигуна, а саме швидкість. І якщо ви хочете перевірити це твердження, просто розігнавшись до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, відкриваєте вікно, достаєте долонь, ставите її на потік повітря, і ви зрозумієте, наскільки відрізняється супротив на швидкості сто п'ятдесят, сто тридцять, сто десять, дев'яносто, сімдесят. І ви зрозумієте, чому насправді двигуни ефективні у витратах пального до ста десяти кілометрів на годину, саме через швидкість. Коли ми говоримо про підвищені оберти двигуна, і коли кажуть, що шкідливі підвищені оберти двигуна для газу, це не через те, що там щось неправильно працює газ, а скоріше за все, вам там не налаштували газове обладнання, і тому вам переводять це в цих діапазонах газову систему на використання бензину, що є неправильним. Бо сучасні системи навчилися, перш за все, компенсувати частково, але достатньо ефективно ці температурні навантаження шляхом довпорскування невелик-, невеличкої, е, невеличкого об'єму бензина, зменшуючи використання газу. І е, вони навчилися працювати і керувати одночасно бензиновими форсунками і газовими. Тобто газовий блок керування може керу-, е, контрольовано подавати бінарну суміш, це е, с-, е, два види палива одночасно, які подаються, бінарну суміш у камеру згоряння, тим самим уповільнюючи, е, швидкість горіння або роблячи, е, температуру в камері згоряння трошки нижчу через те, що ми подаємо газ, е, уже в, у випареному стані, а бензин поступає у розпиленому. І коли він випаровується, він поглинає температуру. Це називається ендотермічний процес, тобто процес з, е, м, поглинанням температури. І ті, хто каже, що та маленька порція бензину ні на що не впливає, повірте мені, за десять років дорожніх тестів я побачив дуже багато різних при-, прикладів того, наскільки, е, швидкісні режими впливають і наскільки довпорскування впливає на використання, е, двигунів у належному, о, режимі. Окрім того, треба, е, зосередити увагу на тому, що прогар клапанів, навіть якщо ви подорожуєте швидко і безвідповідально, е, не відбувається за п'ятсот кілометрів. Все це супроводжують, е, супроводжується додатковою вібрацією. У нас є параметр, який називається Manifold Absolute Pressure, тобто абсолютний тиск у впускному колекторі, е, або МАП. Е, атмосферне – це одиниця або тисяча, е, у різних, е, е, шкалах, е, е, вимірювання. І якщо ми працюємо на холостому ході, коли у нас все справно, немає додаткових навантажень, цей показник має бути двісті вісімдесят або нуль двадцять вісім від атмосферного. Тобто у нас створюється розрідження у впускному колекторі. Якщо, е, клапан не тримає герметично, е, е, повітря, у нас цей параметр зменшується. Е, м, зменшується, так, тобто у нас розрідження зменшується, і ми отримуємо нуль тридцять шість або нуль сорок п'ять, але якщо у вас вже нуль сорок п'ять у звичайній системі газорозподі-, е, газорозподілення, це означає, що, скоріше за все, вже поздно, пізно робити, е, наступний етап. Треба проконтролювати теплові зазори клапанів. Це вже вміють багато мотористів, у них відпрацьовані ці процеси, вони знають, що і як робити, і фактично, е, ви, е, можете зробити цю процедуру три, п'ять, десять разів за триста тисяч кілометрів і, е, продовжити, е, ресурс свого двигуна, підвищити його ефективність і зробити його експлуатацію максимально надійною. Коли ми говоримо про надійність каталізатора, треба також враховувати дуже простий фактор. Каталізатор – це пічка, яка допалює те, що не згоріло у нас камери згоряння. Робоча температура каталізатора е, йде в межах від чотирьохсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти — дев'ятисот градусів. Коли ми працюємо з бензином, ми ці параметри бачимо і перед тим, як налаштовуємо газову систему, ці параметри фіксуємо. Нічого не відбувається з каталізатором, якщо він не буде отримувати е, зайву порцію е, палива, будь то бензин або будь то газ. Тобто її можна отримати у двох е, різних умовах: пропуски запалення або misfire англійською, або ви неправильно налаштували газову систему у діапазоні, коли бензинова електроніка, а ми завжди відштовхуємося від цього параметру, не контролює співвідношення, тобто стехіометрію. І там ви заливаєте скільки є, каталізатор перегрівається, власник цього не бачить, бо бензинова електроніка працює у режимі Open Loop, тобто розірвана петля.